Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію. Це все в твоїй голові, як фізичне здоров'я впливає на психіку. Як запалення в організмі пов'язане з психічним здоров'ям. Коли активується імунна система, це впливає не тільки на організм, але й на центральну нервову систему, зокрема мозок. Хронічне запалення пов'язане зі змінами в хімічному складі та структурі мозку, що може змінювати настрій людини, підвищити ризик розвитку депресії. Це особливо актуально для людей з аутоімунними та хронічними захворюваннями. Чому так відбувається? Порушується баланс нейромедіаторів серотонін, дофамін, що впливає на настрій. Запалення може впливати на гормональний фон, кортизол, естроген, що може викликати тривожність або втому. Підвищується рівень оксидативного стресу, що пошкоджує клітини мозку. Запалення може виникати безпосередньо в мозку, нейрозапалення, процес, який може погіршувати пам'ять, увагу, здатність до навчання. Запалення в тілі іноді пов'язують з такими розладами: атипова депресія. Запальні процеси є більш вираженими у людей з великим депресивним розладом з атиповими особливостями. Великий депресивний розлад. При ньому спостерігаються гормональні зміни, підвищений рівень протизапальних цитокінів у крові та маркери оксидативного стресу. Сезонний афективний розлад. Люди з цим розладом можуть мати підвищену запальну відповідь. Запалення в тілі іноді пов'язують з такими розладами. Біполярний розлад. Деякі дослідження виявили підвищений рівень запальних маркерів у людей з БАР. Також під час маніакальних епізодів можуть відбуватися імунологічні зміни. Післяпологова депресія. Деякі дані свідчать, що у жінок спостерігається підвищений рівень певних запальних біомаркерів. Як зрозуміти, що депресія може бути викликана запаленням? Аби з'ясувати, чи викликана депресія запаленням, зазвичай потрібні спеціалізовані медичні тести та обстеження. Це може включати різні аналізи крові для вимірювання запальних маркерів або консультації з лікарем щодо медичної історії та симптомів. Ознаки, які можуть свідчити, що запалення могло викликати депресивний стан: наявність запальних захворювань, аутоімунні розлади, хронічні інфекції або запальні захворювання кишечника. Лікування депресії антидепресантами є мало або неефективними. Високий рівень стресу. Хронічний стрес може спричиняти запалення. Депресивний стан виник раптово, особливо після інфекції або травми, фізичні втоми, біль в суглобах або лихоманка, депресії та запальні захворювання в родинному анамнезі, підвищені маркери запалення за результатами спеціалізованих аналізів крові. Зменшити запалення та покращити психічне здоров'я. Харчування. Спробувати середземноморський підхід, зменшити споживання ультрапереробленої їжі, яка може викликати запальні процеси. Лікарські препарати. Протизапальні засоби можуть бути частиною терапії лише за рекомендацією лікаря. Зниження рівня стресу завдяки Майндфулнесу, йозі, медитації. Збільшення фізичної активності. Регулярні навантаження допомагають зменшити запалення. Як зменшити запалення та покращити психічне здоров'я? Нормалізація сну. Його порушення можуть провокувати запальні процеси. Психотерапія. Споживання омега-3 жирних кислот можуть зменшувати запалення і покращувати настрій. Психічне та фізичне здоров'я невіддільні. Те, що відбувається в тілі, впливає на емоції, думки та поведінку. Запальні процеси можуть змінювати мозок так само, як і психологічні травми чи стрес. Тому, якщо ти відчуваєш втому, пригнічений настрій або проблеми з концентрацією, важливо звернути увагу на власний стан та з'ясувати справжні його причини. Дякую за увагу.